Деньги тырили, извините за простоту выражения, их и хранят их до сих пор на банковских счетах за рубежом.
Признавали, что они все это делали только для одного, чтобы накачать Украину оружием и бросить ее на Россию.
Элиты. Деньги где-то украли, вот и потом пальцы веером, и вот мы, мы элита. Какая элита?
Мы много вложили в эту страну. Мы воспитали там в каждом городе целую сеть людей. Это стоило нам очень дорого. В нужный момент они придут к власти, и Украину мы вам никогда не отдадим.
Им не страшно в руки страну передать будет таким вот людям.
Смотрите, какой взрыв! Ё-моё!
А я ж хотіла спитати, а чого це вона така щаслива? Так про це прям е, співоче говорить, прям посмотрите, какой взрыв! А, по- а потім,
Смотрите, какой взрыв!
ну, здавалося, ніби вона зараз веселку побачила в небі. Знаєте, дощ пішов, е, сонце засвітило, і раптом веселка в небі е, з'явилася, і вона така: подивіться, який взрыв! А потім дитина там поруч.
Ё-моё!
А отут, каже, уходим. Е, І це правильне рішення. Е, Тому що е, уходить треба, по-перше, подальше, по-друге, якомога швидше, тому що горіти і вибухати буде, кажуть, довго. Е, Оскільки це найбільший склад артилерійських боєприпасів на території Росії. А бачимо, що люди збираються на евакуацію. Організованої евакуації на той момент немає. Ну і, відповідно, ем ен есників також поки що не видно. Не видно цього, знаєте, потоку автомобілів, які мчать до арсеналу, або не видно якихось пожежних, або не видно тих самих, не знаю, швидких автомобілів, які мали би в цей момент рятувати місцевих мешканців, тому що влада Росії вирішила, що може цей самий склад боєприпасів, один із найбільших або найбільший, організувати або розмістити його поблизу населених пунктів. Дуже поблизу, тому що тепер всі населені пункти в п'ятикілометровій зоні мають виселитися на найближчий період часу, а можливо потім і повертатися не буде куди. Взрывы раздаются в районе воинской части в Киржачском районе Владимирской области. Сообщается о перекрытии дороги со стороны Москвы в Киржач. Местные жители пишут, что дым от взрывов виден над поселком Барсово. Там находится арсенал главного ракетного артиллерийского управления, воинская часть одиннадцать семьсот восемьдесят пять. Ну і сто тисяч тонн боєприпасів там знаходиться, а значить всі вони можуть злетіти В повітря. Чого і чекаємо. Там каби, там артснаряди, там ракети для ер ес зе ве, там компоненти для зе ер ка. Все це вибухає на території Росії, значить, все це не вибухає на території України. Наша ідея доволі проста. В той момент, коли Україна говорила про те, що давайте зупинимося на тридцять днів від обстрілів цивільної інфраструктури, що варто підмітити, в цей самий момент, коли Пєсков своїм ротом говорив про те, що нам надо подумать над этим предложением, в той самий момент ракети, каби летіли по Одесі, Запоріжжю, Харкову, Херсону. В цей самий момент, вибачте, але щось прилетіло на цей найбільший арсенал зброї. Поки ви думаєте, ну, щоб вам було про що подумати, скажімо так, щоб вам, знаєте, фончик організувати, на фоні якого ви можете подумати. Але знову ж таки тактика Росії бити по а, соціальним об'єктам, по а, будинкам багатоквартирним в Україні, а, Україна а, б'є по арсеналу. Тому що правило, яке перше з перших, говорить про те, що якщо це знищувати на землі ворога, відповідно, це не буде використано проти України. Ну а Пєсков каже, пока думає.
Все эти дни мы получаем огромное количество, но мы уже к ним, наверное, должны привыкнуть, огромное количество очень громких э, новостей из США, которые касаются урегулирования украинского кризиса. Там буквально позавчера Трамп заявил, что в течение трех дней Россия и Украина должны, либо, скорее всего, о чем-то очень масштабном договорятся. Мы иногда уже не понимаем, вот, что это означает. Мы действительно о чем-то в ближайшие дни можем договориться с Украиной или они с нами?
Ну, мы продолжаем наши контакты с американцами по различным каналам. Тема эта настолько сложная, связанная с урегулированием, что, конечно, наверное, не стоит ставить какие-то жесткие временные рамки и пытаться уложить урегулирование, жизнеспособное урегулирование в короткие временные рамки. Но вряд ли это дело неблагодарное. Но работа действительно ведется. Работа ведется. Мы слышали на этой неделе заявление нашего президента о том, что сложные вопросы, связанные, например, с предложением украинцев не наносить в продолжение пасхального перемирия, отказаться от нанесения ударов по объектам гражданской инфраструктуры. И президент сказал, что это нужно обсудить, в том числе это можно обсудить и по двусторонним каналам, имея в виду, что это канал с украинской стороной.
Мені здається, достатньо. Та півтори хвилини бреда. Я думаю, що це от норма українця, яку він може за один раз послухати. Тому що я вже, знаєте, відчуваю десь спинним мозком і м- рефлексом, знаєте, внутрішнім, що десь отут вже доходить цієї інформації від Піскова. Дивіться, я поду... от мені не дає спокою думка, чому це українська криза. Ну, тобто, з одного, з одної сторони, Путін двадцять четвертого лютого виходить і каже, що це спеціальна воєнна операція. Спеціальна воєнна операція. Аж раптом на а, четвертий рік повномасштабного вторгнення це стало українською кризою. А що б то раптом? А куди ділась спеціальна воєнна операція? Ви її закончили? Чим вона закончилась? Давайте тоді поговоримо. Чи ви про це розкажете дев'ятого мая на параді, коли у вас там лідери якісь поприїжджають на цей парад, тому що у вас там дата велика, вісімдесят років. Тим не менше, что случилось со специальной военной операцией? Куда она делась? Чем она закончилась? Ну и, собственно, какой ее результат? Оце питання, яке мене турбує. І звідки взялася, відповідно, українська криза? Я розумію, що визнати, що Росія проводить спеціальну воєнну операцію, або визнати, це визнати, що вона нічим не закінчується. Визнати, що Росія розпочала війну, а не українську кризу, це, знаєте, як, не знаю, алкоголік Медведєв раптом би вирішив зізнатися, що він, е, ну, не просто, знаєте, алкоголік, ну, тому що він таким є, а що він, не знаю, е, каже, ну, у мене просто нерви і святковий настрій, знаєте, що ти п'єш? Я не алкоголік, я просто, у мене нерви і святковий настрій, і все. Ну, оце так звучить зараз. Оця українська криза. Ем, ну і, звісно, е, на фоні спеціальної воєнної операції українська криза звучить е, так, що нібито, знаєте, в Україні закінчилася гречка, і вони прийшли нам допомогти з цією е, українською кризою. Щоправда, прийшли з танками, правда, прийшли з військовою технікою, правда, піше, піше, прийшли з двома мільйонами солдатів, у яких зброя в руках, ну і заодно вбили е, кільканадцять тисяч населення України. Ну, от так звучить українська криза. Ну і, до речі, про а, зброю, з якою вони а, прийшли в Україну.
Вот вы сказали, что с шестидесятых годов ничего там не происходило, ничего не вкладывалось. Мы это прекрасно теперь понимаем. Там только одним занимались. Выкачивали ресурсы и деньги из этих территорий и из этих людей. Деньги тырили, извините за простоту выражения, их и хранят их до сих пор на банковских счетах за рубежом. Поэтому такое желание сотрудничать.
А як його зараз за живе заділо, та? Тому що він же ж теж зберігав гроші на рахунках за кордоном, а тепер їх не віддають. Ба більше того, відсоток, який наростає на цей вклад, віддають Україні для того, щоб вона купила зброю.
якою може потім бити по а, Росії. Привіт, склад, хочеться сказати. А по-друге, самі активи можуть у підсумку теж бути передані Україні, як ви розумієте, тому що вони мають служити відновленню того, що Росія знищила. Тому, говорячи про те, що Україна зберігає свої гроші десь на вкладах за кордоном, можливо, Путін і має на увазі ті російські активи, які тепер будуть відправлені Україні.
И отдать все на откуп своим спонсорам. Они борются не за интересы народа, они борются за свои капиталы, которые украли у, на... у украинского народа, вытащили за рубеж. И все. Они там на этих деньгах так на крюке сидят, даже если бы хотели что-то вякнуть, никогда этого себе не позволят, потому что речь идет о миллиардных счетах. О миллиардах. Но до сих пор продолжают воровать, потому что даже, даже поставки оружия, которые там осуществляют из западных стран, это оружие оказывается на международных рынках, э, черных международных рынках. То там, то в Африке всплывут, то еще где-то.
А в мене питання тоді, а чого е, тоді Росія не купить собі цю зброю, яка вспливає на е, західних закордонних ринках? От в Африці, наприклад. Там свого часу був Вагнер. Чому Вагнер не купив а, американської техніки або європейської техніки, яку Україна в Африку продала? Ну окей, е, у вас не працює додаток O L X, ви не можете купити собі західну зброю, яку Україна розпродає. Ну добре, ми не користуємося V P N-сервісами, тому ми не можемо викласти її на Amazon. Добре, але чому ви при цьому не можете купити е, західну зброю в Африці? Ну, або десь в так званих республіках, знаєте, там десь між свіжим салом і прапорами Новоросії стоїть там три топора. Ну, сімсот сімдесят сім. Чому не купите? Грошей не вистачає? Ну, ви ж їздите за зброєю в ка ен де ер. Ви просите компоненти в Китаю. Ви купуєте шахеди в Ірану. Чому ви не купуєте західну техніку, яку Україна продає? Я розумію, що е, питання надто логічне для того, щоб на нього відповідав Путін, але все ж таки не могла його, вибачте, не озвучити. Я розумію, що все навколо змова, і Путін точно знає, де він е, бачив цю техніку, е, але я так розумію, що... Е, його знову ж таки, знаєте, болить і бісить те, що воєнторг після чотирнадцятого року більше не заводить і не завозить в донецькі шахти європейської західної зброї. Чудово, при цьому його розуміємо. Вибачте, нічим не можемо, як то кажуть, допомогти. А в цьому питанні також.
При желании украинской стороны, при открытости украинской стороны, наверное, должны быть какие-то приняты шаги для того, чтобы юридически расчистить вот эти препятствия на пути таких контактов, если есть такая готовность. Президент Путин неоднократно говорил о своей готовности решать вопросы путем переговоров.
Это еще одно повторение этой готовности.
Пєсков і телефонні розговори. У мене таке відчуття інколи, що Пєсков – це згенерований ШІ е- інтелект. Але ШІ якась була така початкова версія, знаєте, така, яка ще не розвинулася до е- того додатка, з яким ми можемо вести якісь конкретні діалоги. Е, тому що кожного разу Пєсков записує якісь е, галасовухи десь з підвальних приміщень. Але, тим не менше, про що говорить Пєсков? Пєсков говорить про те, що Путін, виявляється, е, хоче поговорити з Зеленським. Е, якось він весь цей час не висловлював такого бажання, аж тут раптом Пєсков говорить, що, ну, слухайте, нам не подобається те, що Україна, президент Зеленський заборонив всім і собі в тому числі говорити напряму з Путіним. Ми хочемо, щоб цей, ця заборона була знята. Знаєте, я про що подумала? Ну, зараз буде, можливо, дуже погана аналогія, але тим не менше. Знаєте, я зараз от подумала, що Путін, він як колишній. Ти його заблокував, а він тобі скидає по гривні в Монобанк і каже, я тобі все одно скажу все, що я думаю. От тут така сама історія. Розумієте? Ну, от він реально як токсичний колишній. Постійно намагається до нас щось там донести, достукатися, з'явитися. Ми кажемо, ми не хочемо з тобою спілкуватися, ми не хочемо тебе бачити, ми не, не хочемо, щоб ти був на моїй території. Я більше не хочу нічого про тебе ні чути, ні бачити, ні знати, нічого. Просто парканом обгородитися і взагалі більше до мене не підходь. А він каже, ну, в смислі ні. Давай поговоримо. Немає нам з тобою про що поговорити. Ти... А... козел, ти підняв на мене руку, ти е, бив, ти не можеш себе контролювати, ти не можеш контролювати свою агресію, ти просто тиран, вбивця, ми не хочемо з тобою говорити. Ні, каже, давай поговоримо, я змінюсь, я зараз виправлюсь, зараз я стану геть зовсім іншою людиною, я тобі обіцяю. Ну, як це так? Путін, він же, знаєте, він от як альфа-самець. Він же ж не звик, ну він принаймні себе таким вважає, та? Його принаймні в тому впевнили на території Росії. Він же ж думає, що ну тільки він може вирішувати, з ким він хоче спілкуватися, а з ким не хоче спілкуватися. В сенсі його заблокували, в сенсі його ніхто не хоче слухати. Ну з ким йому спілкуватися? З Пєсковим? Непонятно, де він сидить, в якому підвалі, як йому туди дозвонитися. Шойгу, Герасимов, де вони? Все, немає з ким говорити. Ну, інколи он Дональд Трамп його набирає. Але це такий, знаєте, одинокий дзвінок.
Ще й американською, попробуй зрозумій, що там йому розказують. Або німецькою он.
Абсолютная ложь, которую признали и французские, и немецкие политики, которые признавали, что они все это делали только для одного, чтобы накачать Украину оружием и бросить ее на Россию. Потому что ваша вековая мечта в конечном итоге сводится к одному, подсознательная. Вы хотите находиться в ситуации, когда русские войска стоят в ваших столицах, и вы тогда, наконец, выдыхаете свободно, зная, что наступило наказание за ваши вековые прегрешения. Русские войска входили в Париж, русские войска входили в Берлин, и, судя по всему, ситуация такова, что, может быть, в этот раз будет некуда входить. Потому что то обострение конфликта, которое грядет, когда на полном серьезе, вот вы, вы меня извините, я еврей. Я когда от кандидата в канцлеры эф эр гэ Фридриха Мерца слышу эти слова, то я хотел бы уточнить, к какому периоду проклятой немецкой истории он соотносит свою бездарнейшую фразу.
Германия снова возьмет на себя ответственность в Европе и в мире. Не громко, но надежно. Не высокомерно, а по-партнерски. Именно от нас зависит, каким будет будущее.
Що непонятно, хочеться сказати. Е, ну, дивіться, я розумію, що брати на себе відповідальність – це та фраза, яка невідома Росії, тому що е, там немає невідповідальності, там немає ні брати на себе, там немає нічого про е, причинно-наслідкові зв'язки. Там є Путін, який сказав: ідіть з до, ви йдете з до. Вам сказали, ось о методичка, читайте, ви її читаєте. Там не треба думати, там треба казати, говорити, е, робити те, що сказав Путін. Сказав пригати на одній нозі – пригають. Сказав чесати голову – чешуть. Ну, типу, там не треба е, брати на себе відповідальність за якісь власні дії чи поступки. А е, Німеччина каже про те, що вона готова брати на себе відповідальність і давати відсіч Росії, попри вікову історію, попри те, що е, Німеччина, в неї дуже глибока пам'ять, і вона пам'ятає про те, що вона не мала би брати участь у війнах більше, але вона розуміє і бачить, коли відбувається несправедливість в цьому світі, і тоді на неї реагує. Нам це коштувало багатьох зусиль, щоб довести Німеччині, що треба робити все можливе, щоби зупинити другого Гітлера на цій землі, Путіна, відповідно. А от і він.
Видели первичную реакцию, я думаю, что это все заметили. Было опубликовано заявление, согласно которому наше предложение рассматривалось как игра с судьбами, с жизнями людей и так далее. Но там, видимо, нашлись кто-то поумнее, кто подсказал, скорее всего, это иностранные кураторы, что отвергать такие инициативы – это проигрышная позиция для киевского режима, и они быстро согласились.
От знову таки, бачите, я знову повертаюся до аналогії з колишнім. Колись в моєму дитинстві була така а, ну, гра, фраза, Е, хоч, не хоч, як хоч. Е, знаєте, там, типу, коли е, пара іде там повз якийсь ларьочок, і м, цей хлопець каже своїй дівчині: хоч шоколадку, хоч, не хоч, хоч. І от, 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 отак от, е, хоч конфетку, хоч цвіточок. І у підсумку в якийсь момент вона встигає і каже: хоч, він каже, так куплю, куплю. Е, от десь от в такий момент е, мені нагадує і Путін, знаєте, оцей. Е, тобто в момент, коли Путін каже, давайте на тридцять годин, на тридцять годин. Україна, я нагадаю, попередні тридцять днів чекала на перемир'я, до якого нібито домовилися Трамп, Путін і якби повідомили про це Україну. А, так от, на тридцять годин Путін запропонував припинити вогонь. І буквально за кілька хвилин з'явилося повідомлення, що Україна нібито відкинула це перемир'я. А Україна в цей момент його ще навіть не отримала, це повідомлення. У нас трошки там різниця по часу. І ми такі, в сенсі, ми ніхто нічого не відповідали. Почекайте. Ну і тепер вони, звісно, тішаться, що а, хтось Україні підказав, як правильно бути. Бо Україна в той самий момент каже, а чого ж на тридцять діб чи на тридцять годин? Давайте продовжимо на тридцять діб, давайте на місяць. І нам кажуть, ні-ні-ні-ні-ні-ні, підождіть, піду, не, не спішіть. Ні-ні-ні, так швидко рішення не приймаються. Так що там? Може вам передати отих кураторів розумніших, які би могли вам допомогти це рішення прийняти? Бо у вас, я так бачу, з цим проблеми. Ні свого інтелекта, ні штучного, нічого немає в цей самий момент. А все ж таки не завадило би.
Щодо України на вихідних. Чи є пропозиція від Сполучених Штатів, щоб Україна визнала Крим частиною Росії?
Отже, я надам вам повну інформацію протягом наступних трьох днів, але у нас були дуже хороші зустрічі щодо України, Росії. У нас були дійсно хороші зустрічі щодо Ірану теж.
Воно коли хороші зустрічі, то ну прям є про що розказати. Прям ти розумієш, що і е, одне обговорювали, і друге, і третє. А, і ну, поки про це рано говорити, але зустрічі були, в принципі, хороші. І якби, ну, якби вони були поганими, то, звісно, не було би про що взагалі казати. А так, ну, прям є про що. Але, ну, в найближчі тридцять днів, в найближчі три дні ми про це нічого не почуємо. Та ми почекаємо, ми ж люди не горді, куди нам спішити.
Что касается предложения не, не бить по объектам гражданской инфраструктуры, с этим надо э, разобраться. Ну, например, вот э, всем хорошо известен удар наших вооруженных сил по э, Конгресс-центру, по-моему, Сумского университета.
Гражданский это объект или нет?
Так, це був гражданський об'єкт. Загинула найбільша кількість цивільних з дві тисячі двадцять третього року, і Путін про це говорить представникам от своєї преси і в тому зізнається на весь світ. А в цей самий момент хочеться звернутися до Гааги і спитати, що там з ордером другим, буде він виписаний на Путіна чи ні по ударах, за удари по а, соціальним об'єктам, а, в яких Путін зізнався. Тому що ви можете взяти це зізнання, додати туди а, день, коли цей обстріл відбувся, і взяти список тих, хто загинув від цього самого удару, бо він був нанесений в центр Сум, я нагадаю. А, тому а, просимо додати в а, протокол і записати, що Путін це підтвердив.
Мы в чем-то упрощаем проблему. Вот я заметил, что последние, там, может быть, лет пять-десять у нас все споры, каких бы убеждений человек не придерживался, заканчиваются констатацией того, что и одна сторона, и другая – это фашисты. Обычно друг друга так вот обвиняют.
Ну, в общем, да, бывает такое часто.
Проблема в том, что вот мы этими словами как бы, ну просто нам очень удобно оперировать. Ну вот видим врага, он нам не нравится. Давайте мы его вот просто скажем, что он фашист. Ну и все. И вроде как бы вопрос решен, но на самом-то деле вопрос не решен. Вот я вам скажу, у меня есть опыт разговора с очень одним высокопоставленным э, дипломатом, не буду называть его фамилию, он потом в Европейском Союзе отвечал прямую за Украину. А это был разговор более чем десять лет назад, когда я был заместителем директора Российского института стратегических исследований. Он приезжал к нам снять как бы информацию, как мы относимся к Украине, что собираемся делать. Ну и, соответственно, нам было интересно, что они э, по этому поводу думают.
Мгм.
Так вот, э, несмотря на то, что с какими-то вопросами мы могли друг с другом согласиться там по поводу Украины, как только разговор зашел о том, что рано или поздно все равно Россия поставит вопрос о том, что Украина – это часть нашего государства, нашего русского мира, он сказал: нет, мы много вложили в эту страну. Мы воспитали там в каждом городе целую сеть людей. Это стоило нам очень дорого. В нужный момент они придут к власти, и Украину мы вам никогда не отдадим. Пробл... Потом мне пришлось этим человеком заниматься в качестве, ну вот, узнать, кто он такой поподробнее. Слушайте, это абсолютный либерал, любит джаз, в этих, во всяких молодежных тусовках. То есть, ну, абсолютно ничего связанного с фашизмом там или нацизмом. Но русофоб был абсолютно стопроцентный. То есть и работал против нас абсолютно железно.
Це, знаєте, так е- розмірковувати, як е- окуляри надів, інтелігент, ти подивися. Ну, нічого ж не вказує на те, що він е- е- хоче вбивати українське населення. Нічого, дивіться, інтелігент в окулярах сидить в студії. Хіба що там написано, що це там перший канал чи який, де це відео показують. І це єдине свідчення того, що Це не людина. На тому, власне, і завершимо. Про те, кого вирощують на Україні, ми вже неодноразово чули. Лабораторії з любові до рідної землі, повірте, працюють в кожному населеному пункті. І кожного разу ця любов розгорається з новою силою, з ще більшою силою після чергового терору зі сторони Росії, який не припиняється. Ви хочете нас залякати, а ми ще більше любимо свою землю, свої Збройні сили України і ще більше ненавидимо все, що пов'язано з Росією. На цьому, певно, поставимо крапку. Дякую вам за черговий обзор пропаганди, який ви подивилися разом зі мною. Традиційно чекаю від вас вподобайку і коментар під цим самим відео. Ну і, звісно, до наступної зустрічі. Па-па.